Форшмак, цимес та криплахи в Івано-Франківську влаштували дегустацію традиційних єврейських страв. Скуштувати смаколики всі охочі могли під час фестивалю "Євреї Станіславова. Хто вони?". Для відвідувачів приготували чотири автентичні страви та десерт малабі. Рецепт їхнього приготування, каже кухар Сергій Пожар, пройшли не одне століття. Тож у кожній із них закладений свій сакральний сенс, як от добробут, сила чи енергія.
У нас тут є циміс, в якому є фрукти, в якому є морква, це солодкі, може бути солодка страва як сам по собі десерт, може бути як гарнір для м'яса, для ще інших страв. Далі жидівський кав'яр, це chopped liver, куряча печіночка з цибулькою, яка пересмажена, перемелена, подається просто для хліба, для намазки, як правило, мацу макають, загортають цю страву і беруть. І форшмак. В кожній господині свій форшмак. Ви знаєте, що форшмак – це їжа, яку можна навіть в суботу вживати, бо не треба витягувати кісток з риби, тому вона важлива для євреїв.
Також під час фестивалю єврейська громада роздала усім потребуючим подарункові набори. Вручали їх, каже голова місцевої єврейської громади, не випадково, а символічно перед початком Хануки. У пакунках є всі необхідні для свята продукти та речі.
В набор входит ханукия, восьмисвечник, солодощі, детские пазлы, посвященные празднику Ханука. Також к этому святу ми підготували продовольчі набори. Продовольчі набори дуже такі потужні, із трьох коробок. І ці набори розраховані не тільки на єврейську громаду, а також на переселенців і на не членів, не членів єврейської громади, а наші жителі міста, які нуждаються. В середньому набор, набор із двадцяти двадцяти п'яти наименований. Консерви, крупи, солодощі, чай, кофе, сухое молоко, сгущенное молоко, олія, сахар.
Така подія, каже рабин Івано-Франківського регіону Мойше Лейб Колесник, об'єднує євреїв, внутрішньо переміщених осіб та франківців. Тож це хороша можливість поспілкуватись між собою та обмінятись досвідом. Проводять фестиваль у рамках проєкту дослідження та збереження єврейської культурної спадщини на прикордонній території.
Роблять гарне діло. Трошки ремон- поремонтували деякі деталі в синагозі, там, щоб не дуже затікало, там дах за- за- замалювали, там які водовідвідні всякі речі поробили, там ще щось поробили, підсвітку то зробили вчора, попробували, як воно ввечері виглядає. І з цього приводу трошечки, щоб поспілкуватися, і такі молодці. Молодці, що, що, що зорганізували це діло. От. Ну, відповідно, ми всі, хто що може, той то робить. І слава Богу. Нас лишилося дуже трошки, але ми були, є, я маю надію, поки що будемо. <laughs> От.
Все, все більш-менш, то зрозуміло, що це не те, що було колись в давні часи, а тепер це, ну так, дуже, дуже скромненько так.
Крім того, у межах фестивалю у приміщенні синагоги відкрили тематичну виставку, а також провели майстер-клас з ідишу та організували ярмарок, кошти з якого передадуть на допомогу українській армії. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.